А чи знав, що людина може не їсти більше місяця, але без сну тримається всього кілька днів? Як ти вважаєш, це правда або міф? Напиши у коментарях. На перший погляд звучить як казка, але це майже правда, тільки трохи перебільшена. Почнемо з їжі. Це 100% правда. Найдовше задокументоване голодування тривало 382 дні. Так, один шотландець схуд на 125 кілограмів. Під медичним наглядом, звісно, але без води він би не протягнув і кількох днів. А от зі сном усе серйозніше. Рекорд без сну – 11 діб. Це зробив школяр Ренді Гарднер у 1964 році. На п'ятий день у нього вже марилися голоси, предмети почали рухатись самі собою. Але фішка заключається у тому, що на протязі цих 11 діб він все одно спав. Як саме? А мозок просто дурить нас. Після кількох днів неспання людина буквально засинає з відкритими очима. Цей мікросон триває кілька секунд, і ти навіть цього не помічаєш. А ще декілька днів без сну і відпочинку, і ти буквально можеш або рухнути і заснути, ну або збожеволіти і чути голоси як Ренді. Отже, без їжі можна довго, але без сну, на жаль, або на щастя, ніяк. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.